Вітаю вас! Мене звати Inna Lukyanets, я доктор психологічних наук, практикуючий психолог. Ви на моєму каналі, де про психологію, про лайфстайл. Сьогодні хотіла поговорити з вами про ресурс, що це таке, звідки він береться, куди він йде, як правильно з ним взаємодіяти, знаходити спільну мову і, в принципі, ну, взагалі, що таке ресурсні люди або що таке ресурсний стан. Ну, зараз це модні такі трендові прям терміни бути в ресурсі. Про що це взагалі? І ну, я думаю, що я це відео буду монтувати з кількох частин, тому що немає в мене часу навіть там 20 хвилин, щоб ціле записати відео. Тому я якимись шматочками, але тему цю збережу, постараюся її розкрити. І моє крайнє, крайнє, крайнє відео, яке я записувала про сенс життя, от вам формат зайшов, де я просто монологом там говорила, наговорила свої думки, співвіднесла це з літературою, яку я читала, а читала я за життя дуже багато. Тому, ну, десь такого плана я спробую зробити і це відео. І от єдиний момент, який мені хотілося проговорити, знаєте, в мене вже є своя аудиторія на Фейсбуці, в Інстаграмі, десь уже в Тіктоці. Мається на увазі люди, які вже зі мною давно, вони мене знають, вони вже розуміють, як спілкуватися на моїй сторінці. І от я дивлюся, що на каналі YouTube, це така для мене досить все одно ще нова платформа, я сюди потихеньку заходжу, хоч я тут уже ніби багато років, але якось відео записувала небагато. І, мабуть, тут такі алгоритми YouTube, де він рекомендує, з'являються нові люди, вони тут пишуть коментарі. І я просто хочу донести, що не треба на моєму каналі залишати якісь провокативні коментарі, якісь негативні, некоректні, тому що я не просто їх буду видаляти, я їх буду блокувати. Мені, в принципі, ну, як вам сказати, зараз слово хейтери, да, говорять, мені вони не цікаві взагалі, і я цю тему ніяк не розвиваю, не розкриваю. Я вважаю, в житті в моєму достатньо всього було і є.
І якраз про ресурс я дуже ціную свої сили, свій час, свій ресурс, щоб витрачати на людей, хейтерів, некоректні якісь там зауваження, якісь некоректні висловлювання. Тому, якщо ви хочете бути на моєму каналі, тому ви можете писати свою думку, вона може відрізнятися від моєї, вона може відрізнятися кардинально, це нормально. Таке може бути, бо ми всі різні, і в кожного свій досвід, в кожного своє життя, в кожного своя історія життєва. Це все нормально і це все має місце бути, але це має бути коректно, це має бути толерантно, це має бути з повагою, і саме головне, це має бути бережно, знаєте, не просто дбайливо, а бережно по відношенню до мене, по відношенню до інших людей, які коментують. Оце обов'язкова умова, якщо ви хочете бути на моєму каналі, тому що я приділяю велику увагу своєму просторі, тому, що мене оточує, і навіть онлайн, інтернет-спілкування на таких платформах я теж приділяю цьому увагу, і я хочу, щоб це було якісно, щоб це було культурно, ніби нічого такого не вимагаю, да, щоб це було якісно, щоб це було культурно, щоб це було толерантно, щоб це було по-доброму, щоб це було грамотно. Ну, ніби нічого такого не вимагаю, але ж, бачите, раз я цьому приділила увагу і говорю зараз на каналі, то, ну, все-таки були якісь прецеденти, де я зрозуміла, що, мабуть, цей момент треба проговорити. Ну, інакше, я ж кажу, я не буду вступати ні в які там дебати, ні в які, я просто буду видаляти коментар. І ту людину, яка залишала такий коментар, я буду цей канал блокувати. Я вже розібралась, на Ютубі це є. Тому в мене дуже велике прохання, хто новий заходить, хто слухає мої тексти, мої відео, бути бережними, бути просто такими дбайливими, бути екологічно спрямованими, скажімо так. Ну і от таким чином ми вже потихеньку і добралися до поняття, що таке ресурс і як з ним треба обходитися. Ресурс – це наша енергія, це наші сили, це наш настрій, це коли нам хочеться щось робити, це коли у нас є бажання щось робити, це коли у нас є ідеї, це коли ми креативимо, це коли ми фізично можемо займатися, наукова може бути творчість, може бути просто творчість. Взагалі є настрій. Ресурс – це коли в нас є настрій жити життя. І отут уже постає питання, Чи однаковий цей ресурс у всіх, де він береться, куди він тікає, куди він уходить. І я вам скажу, що він не однаковий. І з самого народження у нас у всіх різний запас ресурсу. Більше того, наш ресурс залежить від нашої фізіології, залежить від нашого виховання, тому що наше виховання впливає на нашу модель мислення. І чим більше у нас страхів, чим більше у нас переживань, чим більше у нас тривог, чим більше ми тривожимося про щось, тим менше у нас ресурсу. Тому що ці всі переживання, образи, хвилювання, от оці всі страхи, вони забирають дуже багато сил. Вони не просто так в нас живуть. Вони живуть, як уявіть собі, як такі ніби живі якісь організми, які харчуються нашою енергією. Тобто вони живуть за рахунок нашої енергії. Тому для тривожної людини, да, там може бути невротична така енергія, тобто людина може на цій енергії, вона може сприйматися як ресурс, і вона може там щось багато робити. Але, в принципі, <clears throat> для тривожних людей кожен день – це такий своєрідний подвиг, тому що це треба розходитися, розгойдатися ніби, для того, щоб трошечки цей кортизол, який за ніч виробився, він там <laughs> трансформувався в організмі і з'явилася енергія трошечки жити. Але потім протягом дня, да, ці хвилювання, ці думки, вони забирають енергію. І людина часто втомлюється реально не від того, що вона там фізично робила багато, бо ми зараз, ну, якби не сильно рубаємо дрова, чуєте? Не сильно там оремо поля, ну, самі там не запрягаємося, да, не носимо в відрах воду і так далі. Ми втомлюємося не від цього, ми втомлюємося від власних думок, від власних переживань. І на вечір багато людей вже вижаті як лимони, тому що в голові ота катастрофа, яка в тривожних людей, вона забирає всі сили, забирає енергію. Да, і туди уходить ресурс. Це правда. Я вже зробила каву і продовжимо говорити те, що ми вчора почали. І зараз продовжимо.
Про ресурс і, зрозуміло, хочеться мені ще, я навіть собі такий трошки план написала. Як важливо бути бережним, дбайливих до інших. А це про що? Це про те, що ми маємо розуміти, у нас в культурі чомусь цього немає, і хочеться про це сказати. Ми маємо розуміти, що треба дуже хорошо орієнтуватися в своїх силах, в своєму ресурсі, да? І розуміти, що інша людина, ну, ми ж не знаємо, які в неї переживання, або який етап вона зараз проживає, або те, що в неї зовні все добре, там діти, сім'я, будинок, робота, це не означає, що всередині в неї немає глибоких переживань, які забирають всі її сили. У нас це дуже поширено, у нас сепарація взагалі дуже погано, як, не знаю, проживається, або взагалі відбувається, або зовсім не відбувається. І так буває, що батьки дорослих дітей, да, телефонують їм, от в мене є таке в практиці дуже часто, коли там донька постійно з мамою має бути на телефоні, або з батьками, або мінімум там 5 разів на день зателефонувати, або 3 рази на день. Ну те, що щодня, то це взагалі майже там через одного. І от в мене питання, про що можна з мамою 5 разів на день говорити? От мама живе в селі, вона телефонує, ой, курка зайшла, сусідська курка зайшла на мою межу, і тепер я стою там Машкою, Манькою, тепер маю сваритися. І це вона телефонує дитині, яка, ну, доросла, яка працює, в якої якісь справи, десь керівник, якась взаємодія, в неї можуть бути свої проблеми. І вона каже, я не можу говорити, мамо. А маму ж це не хвилює, в мами свій рівень тривоги, їй треба справитися. І вона тоді починає ображатися, ти з мамою навіть поговорити не можеш. Оце таку доньку ми виростили, невдячну, і так тобі що, важко 5 хвилин послухати? І мама ж не питає, як ти, а може вона вже на межі там зриву, і ця курка, яка перейшла на межу, чи перейшла межу, вона стане останньою краплею до того, що донька вже почне там ліки приймати якісь або ще там щось. І це я розказую такий приклад батьків і дітей, а він же ж стосується взагалі любої взаємодії таке є. У нас щось трапилось, ми телефонуємо друзям, знайомим, подругам і починаємо розказувати, що в нас трапилось, не питаючи, як ти себе почуваєш, а чи ти можеш мене послухати, в мене такі проблеми трапилися, як ти, якщо я тобі розкажу, ти Зможеш мене вислухати? І тоді людина має сказати, що зможу, або не зможу, або давай трошки пізніше, або ну, давай зустрінемося тоді, щоб вона якось підготувалася сама морально до цього всього. Ми ну, якби не рахуємося з силами іншої людини, наскільки в неї є енергії, наскільки в неї є, ну, реально, о, бачите, в мене кіт в кадрі, ну, він такий, він сам собі живе своїм життям, як всі коти. Я його не запрошувала, професор. А, кіт, кстати, до речі, професор, хто не знає, бо колись кошеня мені його, ми його купили, до Дня науки мені дали грамоту, <laughs> і кота ми купили. І так його назвали професор. Тому він так собі там в кадрі. От. І таким чином ми маємо бути дбайливими, бережними до інших людей, до того ресурсу, який у них може бути або не бути. Але ж те саме має бути і з нами. Тому що якщо, наприклад, да, теж, ну от приклад, ще, знаєте, зараз розкажу приклад оцих батьків дітей, коли в мене є <clears throat> одна дуже тривожна дівчинка, важко переживає всі ці тривоги, в неї прям панічні атаки такі. А бабушка їй, наприклад, телефонує, бабушка в другій області живе і каже: ой, так хвилювалася, бо полетіла ракета, але пролетіла вже в нас та полетіла туди до вас, то вже в нас тут все нормально. То я пішла там зараз поратися <laughs> і так далі. Ну, і все, і реально вона відключилась і пішла поратися, і все. І це каже, і я, мене так розтелімпало, і мені хотілося кричати: бабуся, ну як ти не розумієш, ну це, а мені тепер що з цим робити? Ти пішла поратися, а мені тепер, а я тепер <laughs> думаю, як чекати, ну, розумієте, да? Це він хоче вийти, царапається, все, вийшов уже, можна спокійно говорити до наступного разу, поки він не зайде, професор. І таких ситуацій насправді дуже багато. Або, наприклад, чому я говорю, що ресурс людини, от її енергія, вона залежить ще багато від фізіологічного стану, від того, ну, з чим ми народжуємося. Наприклад, люди астенічного типу, це в них первинно мало сил, мало енергії, вони дуже такі інтровертовані, вони дуже глибоко переживають, мають глибокі внутрішні переживання. І це все всередині з'їдає їхні сили. Про астенічних і астенічних людей я вже записувала відео, у мене є на каналі, можете подивитися.
І от представте, да, що ви там спілкуєтеся з друзями, якимись з подругами, і хтось там розказує, що в когось там дитина заболіла, захворіла на онко, і тепер ну, незрозуміло, виживе чи ні. Для когось це просто інформація. Хтось більш ресурсний не буде цим так перейматися, бо це, ну, ніби не, ну, таке буває і дуже часто. От, і хтось просто поспівчуває і забуде, і піде далі. А для вас це може бути таким тригером, таким поштовхом, що у вас відразу виникає тривожність, що, Боже, а раптом моя дитина, а раптом зі мною таке станеться, а я не справлюся, а я не переживу, а що я буду робити? І все. І далі воно запустило механізм нав'язливих тривожних думок, і ви провалилися, і у вас немає сил встати з ліжка, взагалі робити, хоча в вашому житті нічого не трапилося. І ви говорите з іншою людиною, яка, ну, не така співпереживаюча, як ви. Ви говорите, я от злякалася, вона, та ладно, в тебе ж все нормально, ну чого ти? Це про те, що люди різні. І це про те, що ви маєте дуже бути уважними до того, як ви проживаєте, які у вас процеси відбуваються, який у вас характер. І ви маєте розуміти, проаналізувати отак якось зверху, куди уходять ваші сили, на які, тому що коли вертаюся до цієї сепарації, не сепарації, <clears throat> телефонні дзвінки з мамою по 5 разів, по півгодини ні про що, то це ви просто, це реально ресурс часу, сил, енергії. Ви зливаєте в нікуди, в нікуди. Тільки тому, що, ну, от мамі там скучно, нема що робити, і вона ще включає маніпуляції, а з ким я поговорю, а в мене тільки ти, а в мене немає подруг, або а та погана, а та ще якась, а та в мене тільки ти, і вона таким чином вас маніпуляціями підтягує, що якщо ти зі мною не будеш говорити, коли мені треба, то ти взагалі там зрадниця, ти мені не донька і так далі. У вас це почуття провини, а почуття провини дуже багато забирає сил. І це ми вже йдемо до того, от я підвожу, що треба розуміти оці свої ресурси, ресурсні стани і нересурсні, і ставити кордони, особисті кордони. І коли ми виставляємо особисті кордони, то треба ще розуміти, що багатьом людям це не сподобається, особливо близьким. І треба буде ще пережити їхні образи, витримати нам їхні образи, їхнє нерозуміння, як це так. Але ви, якщо це витримаєте, то потім зрозумієте, що у вас сил енергії буде ставати більше насправді.
І тоді, це я дивлюся, що я там записала таке. І тоді можна проаналізувати таким чином, куди, хто забирає ваші сили, після чого, це дуже легко аналізується, після чого вам стає, після яких розмов, після якої інформації, після яких думок, після яких дій, після яких людей вам стає, у вас мало сил, у вас такий ніби осадок на душі, у вас, ну, от так от, наче раз і вас виключили. А другий момент, що вам дає сили і енергію, це теж треба проаналізувати, тому що там, де наша позитивна емоція, там, де нам добре, там наша енергія, там наш ресурс. І тоді треба збирати, від чого вам добре. А це можуть бути, ну, такі дріб'язок якийсь може бути. Тобто це може бути прогулянка, може бути подивитися хороший фільм, може посидіти годинку в тиші, може, там, не знаю, випити десь смачну каву, може купити собі щось, може з'їсти якийсь смаколик, може піти в спортзал позайматися, може зустрітися з якимись подругами. Ну, тобто це треба прям збирати по таких крупинках те, що буде давати вам реальну силу, те, що буде давати вам емоцію, хорошу позитивну емоцію. І тоді <clears throat> таким чином ви будете зберігати свій ресурс. Ну і для того, щоб трошки вчитися, особливо тривожним людям, мислити по-іншому, то це, да, бажано позайматися з психологом, який працює з тривожністю, для того, щоб, ну, вчитися по-іншому, пройти свої страхи, ці кордони отакі якісь, які ви собі там набудували, розсунути або їх взагалі прибрати, якісь рамки. І тоді вам буде не так страшно, не стільки буде почуття провини багато, ви тоді не будете так реагувати на маніпуляції, ви тоді не будете вірити в оту катастрофізацію, яку ваша <clears throat> голова придумує, ці думки всі. Ви будете знати, що це просто от така риса характеру, а ці катастрофізації це фантазії, які навряд чи збудуться коли-небудь. І тоді вам теж буде ставати легше жити. Ну, я думаю, так трохи по коротенько, не коротенько про ресурс розказала. Загальний, <clears throat> ну, якби вектор, що з цим робити і взагалі про що цей ресурс ми от проговорили. Ну, і якщо там будуть якісь питання, чи це відео якийсь відгук у вас вам дасть, то в коментарях напишіть свої роздуми, я читаю, і тоді все одно я собі розумію, про що ще поговорити, куди спрямувати ці там наступні відео про які теми. Ну, мені тоді якби зрозуміліше трохи, що вам цікаво і що вам хочеться почути. Тому бережіть себе, бережіть свій ресурс, будьте уважними до себе, бережними, дбайливими і до інших людей.